Друзі, вітаю на каналі. Прийшла пора готувати зерно до посіву, яру пшеницю. Там є саморобна віялка, яку я зробив своїми руками з підручних матеріалів, так би мовити. Зараз принесу мішок пшениці, той, що я купив з-під комбайна. І зараз будемо віяли, зараз все покажу. Поїхали. Так, друзі, розказую про віялку. Зроблена вона з бочки 200 літрів. Там такий бункер, такий шубер, заслонка. О, тут труба, моторчик від сучасної пральної машинки. Не пам'ятаю, Siemens ніби. Там всередині вентилятор від Шифенга, той його рідний. Далі йде, там є регулятор обертів. О, тобто регулює оберти мотора, регулює вітер всередині. Маємо дві перемички. Отакий вигляд має середини. О, тобто перший сорт, другий сорт. Ну і полова. Віє вона все. Робилося, треба було скоренько. То робилося вона скоренько, бо треба було віяти сою. Зараз пшеницю вже приніс. О, пшениця такова. О, пшениця просто з-під комбайна. Яра пшениця другої репродукції, але у нас під комбайном вона має полову, солому. О, таке все. Зараз загружаю. Телефон на штатив. Поїхали. Добре, запускаємо. Пшеницю вже насипав. Запускаємо.
Перший сорт. Другий сорт. Полова. Полова таке о зерно, сухе колоте. Працюємо. О, працює сама. Ніде не справляється. Дав маленьку швидкість вітру, маленьку швидкість подачі зерна, аби собі відкалібрувати на посів. А так вона валить десь година тона. То вже перевірено. Якось тако. Перший сорт. О. Другий сорт. Ну, а то решта полова вилітає. Лишніх не вилітає. Супер. Супер працює.
Друзі, півгодинки часу. О, і я вже закінчую. Я вже трохи мішків поносив, бо тут до нас складалося. Зараз ті подосипаю по повному. О. То піде під посів, а то піде курам, свиням, і всім решту, ті всі живності. То лишилося, о. Трошечки. Зараз скінчаю пшеницю і починаю віяти овес. Так само на посів. Буду віяв, буду показував. Добре, працюємо далі. Почав, друзі, овес. Овес калібрує взагалі супер. Зараз покажу. О, перший сорт. О, другий сорт. Ось такий, о. І трава там є, о, якась лобода, всяке таке. Полова, зараз покажу. О. Полова, сухе, все. Добре, працюю. О, як йде файно овес. Перший сорт. І другий сорт. О. Звідти полова. О. О, вже скінчилось. Треба засипати. Добре, працюємо. Друзі, віялка на місці, почищена. Роботу свою вона зробила. Перевіяла пшеницю, перевіяла ячмінь, бо ще сусід привозив, перевіяла овес, відібрала горошок дикий, вигу. Добре. Все, на нині робота скінчилася. Добре, друзі. Зерна я вже заготовив. Лишилося протруїти. Поїдеться, купиться протруйник, протруїться зерно. І будемо сіяли. Сівалку помастимо і в поле. Буду сіяв, буду знімав, буду показував. Добре. Всім, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Все. Бувайте здорові!